Сьогодні, 5 жовтня, заступника голови Верховного суду та очільника Касаційного господарського суду у його складі Богдана Львова, який є власником російського паспорта, відрахували від штату суду. Так, ця новина, звісно, може викликати дуже серйозний резонанс, і вона вухо дуже сильно ріже, тому що суддя українського суду, виявляється, має російський паспорт. Таке повідомлення сьогодні оприлюднила прес-служба Верховного суду. Ну і, зокрема, йдеться у ньому про те, що Львова відрахували на підставі інформації Служби безпеки України, яка підтвердила наявність у суді громадянства Російської Федерації. Історія із громадянством Російської Федерації саме цього Богдана Львова стала відома ще у вересні місяці із розслідування проєкту «Схеми». Журналісти, як правило, дуже прискіпливо відносяться до таких речей, і від себе лише хочу наголосити, що питання відбору кандидатів на посади суддів, яке здійснюється відповідним органом, який називається Рада доброчесності, у нас, як правило, викликає дуже багато запитань, коли виявляється, що такі кандидати мають чи то подвійне громадянство, чи статки дуже великі, отримані незаконним шляхом. І тут питання, звісно, не лише до цієї громади доброчесності, Ради доброчесності суддів, а також і до органів, які здійснюють спеціальну перевірку кандидатів на посади суддів. Це і Служба безпеки України, це Національна поліція, це і інші правоохоронні органи. Наступного дня після публікації розслідування журналістів «Схеми», це Радіо Свобода, Богдан Львов поскаржився на них до Державного бюро розслідування та до Служби безпеки України. При цьому він визнав, що офіційні органи Російської Федерації обліковують його дані про російське громадянство, але стверджує, що ці записи були зроблені з метою його дискредитації. Втім, у судовому порядку сьогодні, посилаючись на дані Служби безпеки України, які, на жаль, спиралися на розслідування лише журналістів програми «Схеми» Радіо Свобода, вони все-таки встановили і підтвердили, що у Львова саме був російський паспорт. Я не стану вам переповідати це розслідування, ви зможете знайти його на просторах Ютубу абсолютно дуже просто, але додам одну таку деталь. Сам Львов при спілкуванні з журналістами «Схем» заперечив, що в нього є російський паспорт, навіть коли перед ним поклали начебто його заяву щодо отримання паспорта у 99-му році. При цьому він визнав, що почерк підписів дуже схожий, які треба ставити в паспорті під своєю фотографією. Також у розслідуванні говориться, що суддя має нерухомість, а саме двохкімнатну квартиру на Ленінградському шосе у Москві. Ці дані є офіційно зареєстрованими в реєстрах Російської Федерації. Нею навпіл володіє теща судді та його дружина. Крім того, у розслідуванні стверджується, що дружина Львова також є громадянкою Російської Федерації.
Звісно, що на тлі подій, які сьогодні є в Україні, війни Росії проти України, яка розпочалася у нас ще з 2014 року, поява таких випадків, вона просто кричуща, які дуже негативно характеризують судову систему та роботу правоохоронних органів на етапі відбору та призначення суддів. І маю велике дуже сподівання, що після перемоги ми до цього питання будемо повертатися неодноразово. Я не випадково зараз торкнувся саме теми проблеми суддівської системи в Україні, хоча війна ще не завершилася, але вважаю, що такі питання залишати поза дужками не можна. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами поділитися там думками. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!